Пожалуйста, собирайтесь вещи и уходите. Мы взрослые люди, мы доктора, которые вам объясняем, что вам нужно и как нужно для того, чтобы доносить беременность. От того, что денег нету, нам, извините, для вас зарплату не дают, чтобы мы вам медикаменты покупали. Это раз. Во-вторых, вы не знали, что вас положили, но уже положили, значит, как-то эти вопросы можно решать.
Це відео зняла одна з пацієнток Одеського обласного перинатального центру та виклала у соціальну мережу TikTok. На ньому, як пише авторка Анастасія, лікарі вимагають у тоді ще вагітної Катерини гроші за медикаменти, які мають бути безкоштовними.
З мого боку, наскільки я пам'ятаю, в мене тоді був приступ. У мене по фінансам не виходило їх купляти так забагато, щоб брати. І в мене тоді случився цей приступ. І за цього на мене так з такими словами.
Приступ який?
Епілепсія, я епілепсик, з 6 років. Вона мені сказала, в тебе дитина в утробі помре. Оце. Та ще не тільки на мене вона так, ще одну жіночку обіжала. Та й все. Це самий жорстокий врач. Буду так говорити.
Це хамство від цієї жіночки було чутно вже на початку, і навіть історії, які дівчинки розповідали в коментарях під відео, писали, що теж стикались з цим хамством саме від цієї лікарки.
Анастасія Рибакова, авторка відео, каже, що сама стикалася з тим, що працівники лікарні просили гроші за послуги, які мають бути безкоштовними.
Гроші почали просити вже при оформленні як благодійний внесок на лікарню. Потім вже, коли перевели на поверх четвертий, де я лежала, там була дуже чуйна медсестра, та зміна, мені дуже вона сподобалась, така світленька жіночка. Але вона мене відправила на КТГ, і вже там почались теж вимагання, я не знаю, ну, сказали, що ви повинні зараз принести 300 гривень за те, що ми вам зробили КТГ. Потім наступного дня зранку мені треба було здати аналізи крові, і вже була пересмінка, і там нова медсестра мені каже, ось ти зараз платиш 500 гривень за все. Це буде, типу, від початку твоєї тут, твого перебування тут і до кінця. Ну окей, я принесла ті гроші. Потім мені треба було ще здати аналіз крові. І вона мені каже, ну, цей аналіз не входить до того, що ти платила, <laughs> ти повинна ще заплатити.
Після того, як відео потрапило у соціальні мережі, керівництво одразу відреагувало, каже заступник медичного директора з акушерсько-гінекологічної допомоги Одеської обласної клінічної лікарні Радіон Гонта.
Відразу було створено наказом генерального директора комісія, яка працювала 3 доби, попрацювали з пацієнтами. А на цей час лікарі, які були задіяні в цьому випадку, були відсторонені від займаних посад. В понеділок був вже наказ про винесення догани лікарю, яка була в розмові з цією пацієнткою, завідувачки відділення, яка не відреагувала чинним образом на те, що відбулось. В перелік медичних послуг, які входять в пакет НСЗУ, це повне обстеження. Якщо є необхідно, ми весь перелік застосовуємо всіх можливостей для постановки діагнозу, надання медичної допомоги. Треба КТ, це все безоплатно. Треба ангіографія безоплатно. Все. Тому нема, які входять. У нас, скажімо, платні послуги – це комфортне перебування. От вони хочуть з чоловіком після матір, хоче з чоловіком бути в окремо просторі. Вона оплачує. У нас це затверджено по лікарні. Катерина під час надходження до нас в стаціонар зі своєю патологією ідіопатична епілепсія з дитинства отримувала два препарати. Це фінлепсин і левіцетам. Вона за направленням дитячого лікаря, надалі сімейного лікаря, її сім'я, вона сама покупали цей препарат і отримала. Коли вона надійшла до нас, в неї виникла ситуація, що вона менше цього препарату прийняла. І тому і це було підтвердженням, що в неї напади почали, що вона перестала медикаментозно компенсувати цей стан. Лікар не говорила з нею з приводу «дайте гроші», а вона промовила про те, що треба його придбати. Суть їх розмови була в цьому ключі. Ці два препарати, вони не входять в національний перелік, який повинен забезпечуватись відповідно пакету пологодопомоги. Тому в даному випадку ситуація таким чином була трактована, вона невірна. Не було б розмови «дайте гроші».
Також у лікарні зазначили, що з 1 травня тут відбулася реорганізація.
Але це відбулося ще у квітні 21-го, там, у період з 21 по 25. Тому що 25 квітня пацієнтка, яка знімала конкретне відео, вона вже була виписана від нас.
Тому в цей період саме у нас вже відбувалися зміни, у нас зміняли керівництво лікарні, у нас змінилося керівництво лікарні, генеральний директор змінився, медичний директор, та вже в той період міняли тут керівництво пологового центру. Перше правило нового керівництва, нової команди було, що ми не беремо гроші. Це табу, так це відбулося. Виправдань немає. Так, ми вже з'ясували в рамках розслідування, що дійсно брали гроші, і це недопустимо і неприпустимо. А наразі ми не комерційна установа, і ми не можемо це робити. Наразі дійсно є пакети, в які входять медикаменти, якими ми забезпечені. Іноді буває, що у нас немає медикаментів, і ми про це відкрито говоримо.
Влада Матвійчук, Іван Хворостян, Суспільне новини Одеса.